Цього року Маланку проводять у рідних селах, адже Чернівецька міська рада прийняла рішення скасувати святкування в місті. Пояснили це просто – загрозою теракту. Хоча ще 30 грудня чиновники запевняли, дійство таки буде, а призовий фонд передадуть на потреби військовим. Кожного року жителі міста Вашківці Вижницького району ретельно готуються, аби відзначити цей день. Свято Маланки розпочинається 13 січня, близько 8 години вечора. Впродовж усієї ночі передягнені чоловіки, до речі, лише вони мають право маланкувати, ходять від хати до хати. А наступного дня збираються в центрі міста, аби продемонструвати свої костюми гостям. Традиція проводити Вашківецьку маланку, так звану переберію, існує вже понад 100 років. Маланка, її чоловік Василь, ведмеді, лікарі та козаки – найпопулярніші герої цього дійства. Вашківецьку маланку по-іншому називають переберією. Участь у святі беруть усі – від малого до великого. Головним атрибутом є костюми та маски. Вони передаються з покоління в покоління.
Це ще прабабка дала мені цю курточку, це вже купається 5 років. 5 років купаються, а сорочка від діда була.
Ціна одягу та, відповідно, оздобленого транспорту може сягати декількох тисяч гривень. Хоча костюми можна створити і самостійно, вибравши речі з комори і маску зробити власноруч.
Гіпс, тряпки, клей. Це все зліплюється, а потім зліплюємо, ну, малюємо її, чіпляємо парик.
Участь у святі беруть усі охочі. Приміром, цей чоловік за фахом юрист. Аби помаланкувати, навіть взяв відпустку. Розповідає, гуляли усю ніч.
2 години. Спали 2 години.
Медики, козаки та цигани – головні герої свята. Не обійшлося цього року і без політичної тематики. Маланкарі перевдягнулися в Путіна та Юлію Тимошенко, а на машинах написали «Крим наш». Охочих подивитися на незвичне свято було теж чимало. Приміром, ця сім'я приїхала із Запоріжжя.
Меня вразило гостеприимство людей, позитивное настроение и открытость. Ну и вот так как проходит этот фестиваль, этот карнавал, так позитивно, так необычно для нас.
Глядачі, купивши аксесуари, теж долучилися до святкування. Іноземець Рей родом з Дубая. В Україні проживає декілька років, проте таке бачить вперше.
I am very happy, very happy.
Я дуже щасливий, справді. Я бажаю Україні всього найкращого. Україні дійсно потрібен такий карнавал, оптимістичний такий.
Слава Україні!
Щороку традиційно святкування закінчується купанням учасників у річці Теплиці. Цей процес означає очищення від нечистої сили і вигнання злих духів. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.